Локації з розвагами і смаколиками. Так діти військових Черкаської Т Р О проводжають літо. Це свято – фінальна крапка великого проекту із літнього відпочинку і оздоровлення, розказує його організатор, капелан Черкаської Т Р О Володимир Рідний.
В загальному ми зробили п'ять змін цього року в Карпатах і на Львівщині. Ми оздоровили двісті сімдесят осіб, навіть трошки більше, якщо рахувати мами, які теж відпочивали з дітьми.
Діти, розказують військовий капелан, ходили в гірські походи, сплавлялися річками та їздили на екскурсії по Львівській області.
Це такий свого роду перший проект, який ми здійснили, який ми в травні задумали і змогли реалізувати за дуже короткий проміжок. Тому ми вдячні і громадам, які до нас долучалися, тому що це, цей проект об'єднав всіх – і бізнес, і держструктури, і громади, і е, всіх волонтерів, які хотіли долучитися.
Даша Перцьова нещодавно повернулася із Карпат, каже, встигла на останню зміну.
Дуже класно. Мені дуже сподобалось е, все. Ну, окрім того, що телефони забирали.
Даша – найстарша дитина у родині, розказує її мама Ірина.
Старшій дівчинці п'ятнадцять, потім десять і двійнятка по вісім місяців, два хлопчика.
Чоловік Ірини Олександр, розказує жінка, воює на Сумському напрямку.
Він з самого початку його мобілізували, він пішов. Потім, як в нас з'явилися двійнята, він звільнився. Але він потім сказав, не можу я бути вдома, я йду назад і буду назад захищати. Хто, як не я?
Замість гір – татові обійми. Дев'ятирічна Настя розказує, не жалкує, що пропустила свою зміну у таборі.
Так то я мала поїхати в Карпати, але тато був краще.
Тато Насті воює з перших днів повномасштабної, каже дівчинка. Цього літа вона його бачила всього кілька тижнів.
Я за нього дуже переживаю. Але він мужній і гордий, і він дуже сильний.
На знак пошани родинам, чиї батьки воюють, сьогоднішнє свято назвали Днем подяки, розказує його організатор Володимир Рідний. За його підрахунками, захід відвідали близько півтори сотні родин. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.